У Кам'янському триває навчання з вогневої підготовки для жінок. Заняття проводяться за сприянням ГО «БДЖОЛА» та очільника міста Андрія Білоусова. Реалізує ініціативу Штаб національного захисту Кам'янського. Наразі азам поводження зі зброєю обучили вже близько сотні кам'янчанок. А враховуючи велику кількість охочих, навчальна програма триватиме і надалі.
Кричущі випадки насильства зі сторони загарбників по відношенню до жінок змушують взятися за зброю і прекрасну стать, аби захистити себе та свою родину. У випадку екстремальної ситуації жінки опановують ази вогневої підготовки.
Звернулася до міського голови з пропозицією, тому що були до мене пропозиції щодо навчання. Андрій Леонідович підтримав цю ідею, і штаб ШНЗ висловив бажання надати нам технічну матеріальну базу для проведення навчання таких. Ми не кажемо, що кожна після навчань повинна придбати зброю, мати її вдома. Ні, але якщо буде така можливість, ми з дівчатами шуткуємо, кажу, в дохлого орка ви вже зможете відібрати автомат та <laughs> зробити пару пострілів. Ні, все одно повинно бути. Ми не знаємо, як буде далі, ми щиро віримо в нашу перемогу, але все ж таки опит зарядки, перезарядки, пострілу, прицілу вони повинні мати.
Отримати початкові знання поводження зі зброєю цього разу приїхало близько трьох десятків кам'янчанок. Вік від 26 і до 62. Майже усі тримають зброю вперше у житті.
Я, чесно, дуже вражена, що є в нас така можливість приїхати, спробувати. По-перше, це самозахист. В наш час актуальним є те, що людина повинна вміти володіти зброєю. Дуже дякую за організацію, дуже дякую, що надаєте таку можливість.
Нужно, да, в такое время, как сейчас, как бы уметь пользоваться оружием, это важно. Тем более для таких людей, как я, которые вообще как бы не знали, что это такое, как бы не видели.
Приятно было почувствовать оружие. Ну, правда, руки немного слабоватые, но два раза попала. <laughs> Да. Первый раз стреляла, да. Ну, инструктор хорошо показал, посмотрела, где куда. Нормально. Такая обстановка нынче. Мы, конечно, надеемся, что до нас это не дойдет, что мы останемся под мирным небом, как и сейчас живем. Но не дай Господь вдруг, ну, чтобы хоть представление какое-то иметь, что такое оружие, и как его в руках держать, как целиться. Надо это организовывать нашим женщинам, обязательно надо.
Під керівництвом досвідчених інструкторів, керівника штабу національного захисту Кам'янського Віталія Чернявського та командира добровольчого формування номер 2 Марка Чернявського жінки відпрацьовували вправи заряджання та розряджання зброї, правильне спускання гачка, положення для стрільби та прицілювання. Головне тут опанувати свій страх перед зброєю, а ще гучними звуками вистрілів. Інструктори кажуть, своїми ученицями більш ніж задоволені. Дівчата стараються, а головне вміють слухати.
Різниця між чоловіками, котрі ніколи не стріляли, да, чоловіки, вони, їм кажеться, здається, що вони все вміють і питаються робити по-своєму, і виходить не так.
як хотілося б. Дівчата вміють слухати, да, тому вже яка третя, четверта група, то я задовільний.
Наразі з охочих навчатися вже чимала черга. Опанувати навички володіння зброєю записалося вже 400 кам'янчанок.
Зараз на фронті нашу країну боронять чоловіки, а разом з ними боронять нашу країну також і наші жінки наравні з чоловіками. І я дуже радий, що кожна жінка в Україні готова стати на захист своєї родини, свого дому, своєї країни. І Україну ніхто і ніколи не зможе перемогти.